А ми йдемо далі, бо раз ми вже заговорили про Барбі, то...
Ну і нарешті настала урочиста мить почесного шанування найкрасивіших дівчат нашого свята.
Так, після Барбі в Україні прорвало. Довго не було цього процесу, і нарешті він знову розпочався. Що дуже свідчить про те, що нарешті ми переходимо в якусь іншу стадію. Адже, ну от, вийшов Барбі. А про сам фільм я говорити не буду, тому що я його ще не дивилася. <laughs> Мені треба скласти про нього думку. Але ну, з трейлера я можу зробити дуже багато висновків стосовно тих рівнів, тих рівнів іронії, які заклала в свій сюжет режисерка. І, зокрема, про те, що у нас дуже багато є стереотипів, з якими треба змагатися, і їх викорчувати ніхто, в принципі, так і не здатний. І те, які процеси почалися після того, як Барбі пройшов країною, я зрозуміла, що ці процеси вказують винятково на те, що фільм «Барбі» був трактований багатьма глядачами виключно буквально.
Краса за перемогу. У Дніпрі пройшов благодійний конкурс краси «Топ-модель Дніпро 2023». На подіум вийшли майже півсотні красунь від найменших крихіток до успішних леді.
Від найменших крихіток до успішних леді. Починаються конкурси краси. А я отримала посилання від глядача, дуже дякую вам, з приводу того, який конкурс краси пройшов десь у Києві, здається, але поки що відео з нього не знайшла, тому почекаю, можливо, з'являться якісь відеозвіти і зможу вам про нього більше розказати. Також я нещодавно була біля Бесарабки і бачила на одному з моніторів відеорекламу стосовно того, що у нас буде якийсь конкурс краси, який буде, звичайно, водночас благодійним, і буде він проходити у вересні, але я не зафіксувала, що це за конкурс краси, теж зафіксую. І я так зрозуміла, що рубрика з конкурсами краси буде повертатися, тому що свого часу в 17-му, 18-му, 19-му роках, мені здається, щомісяця, якщо не частіше, я в Рагулях розбирала якийсь неоковирний конкурс краси. І більше того, я не лише конкурс краси розбирала, а і говорила про те, що конкурси краси проходять у наших широтах щодня. Незалежно від того, якого вони масштабу, у якомусь маленькому містечку, у містечку побільше. Ну і, власне, Ось ми побачили один конкурс краси, в якому були від найменших до найстарших учасниці. А також був конкурс краси у Покровську. Дуже близько. Ви знаєте, у мене тут дуже, дуже борються в мені два відчуття, коли я бачу цей сюжет. З одного боку, цей сюжет про те, що я засуджую і що я зневажаю, а з іншого боку, конкурс відбувся у Покровську. І я навіть не знаю, в мені борються інь і янь, тому що це все-таки спосіб розрадити ту жахливу реальність, в якій багато українців живе.
Кожна дівчинка хоча б раз у дитинстві мріяла стати справжньою Барбі, носити рожеві сукні та бути найгарнішою у світі. Маленькі мешканки Покровська отримали таку можливість та взяли участь у справжньому конкурсі краси.
І ви знаєте, тут мені навіть не хочеться якихось злосних коментарів казати з цього приводу, крім того, що я бачу, що фільм про Барбі настільки навів глядачів на роздум, оскільки відкрив оцю скриньку Пандори і сказав, все, тепер можна знову проводити конкурси краси для дорослих, для дітей. А з іншого боку, це спосіб розрадитися, відволіктися, але мені здається, що для дітей можна проводити дуже багато різних заходів, які не об'єктивують дівчаток, не заганяють їх в якісь певні стандарти краси, не змушують їх концентруватися на тому, як треба виглядати і як треба відповідати очікуванням, не змушують їх змагатися саме через візуал. З іншого боку, для багатьох прем'єра Барбі стала можливістю вдягти щось рожеве, відволіктися від цього. Тож я не буду особливо говорити зневажливо про цей останній конкурс краси Барбі для дівчаток у Покровську. Все-таки ми зараз знаходимося у жахливі часи повномасштабної війни Росії проти України. Я просто нагадаю ретро-уривок з одного з моїх ефірів, які я робила у 2018 році. Важко справлятися з думкою про те, що хтось добровільно робить це зі своїми дітьми і підтримує, і вважає, що це якимось чином їх розвиває.
Розумію, що найчастіше батьки взагалі не вкладають у презентацію такого плану своїх дітей, розцяцьковуючи їх якісь педофілічні думки. Вони взагалі не задумуються про те, що світ переповнений різними збочинцями, і на твою дитину можуть дивитися неадекватно. Більш того, твоя дитина в дитинстві, коли вона має всі шанси бути природньою, коли їй не треба нічого додавати, ніяких стразиків, чи нарощеного волосся, чи залакованих чолок, чи якихось вульгарних суконь для того, щоб виглядати прийнятно, красиво і приємно, їх розцяцьковують. Не знаю, звідки ця береться хвороблива манера розцяцьковувати своїх дітей, впихати їх на конкурси, готові вони до цього чи не готові, і ламати їм психіку, тому що в дитинстві вони абсолютно критично не можуть оцінити те, в чому вони беруть участь. Для цього нам потрібні дорослі. Дорослі нам вказують, що можна робити, що не можна робити. Але в нашій країні дорослі дуже активно випихають дітей на дитячі конкурси краси. Я не розумію, навіщо дітям взагалі брати участь в конкурсах краси. Я не розумію, навіщо дорослим брати участь в конкурсі краси, а дітям так тим більше. Навіщо їх травмувати цим досвідом, навіщо їх виганяти, ходити по подіуму в незрозумілому одязі розцяцькованими? Я цього ніколи не зрозумію і буду повторювати і показувати ці відеоролики щоразу для того, щоб якомога більшу кількість людей відвернути від цього, для того, щоб вам було огидно на це дивитися, і для того, щоб ви зупиняли такі дійства, які відбуваються навколо вас. Тому що діти, вони красиві самі по собі, вони природні самі по собі, а дорослі їх виламують от в таку от берізку, яку ви тільки що бачили. І зараз я вам покажу один момент цього сюжету, який настільки на мене сильне враження справив, що я навіть, ну, мені бракне мови якось це прокоментувати.
Ляльку Барбі часто критикують за те, що її пропорції не притаманні людині. Вона дуже тендітна, неприродні довгі ноги, тонка талія та пишний бюст. Ця критика в останні роки змусила компанію Mattel змінити пропорції Барбі. Але подивіться на мене, тепер, щоб бути схожою на Барбі, мені доведеться погладшати.
Скажіть мені, будь ласка, яка тварюка вклала в дитині в голову оці всі думки, що їй треба бути схожою на ляльку Барбі, що їй треба погладшати, тому що вона схожа на справжню худеньку ляльку Барбі, а тепер лялька Барбі з нормальними пропорціями, то тобі що, треба потовстішати? Звідки ці думки? З одного боку стояв Лавкрафт, з іншого Кафка, мозг це все малював. Це страшно, це якісь, вибачте мене, будь ласка, тупопиздянські мозковисери, озвучені дитиною. Я не можу це сказати м'якше, тому що у мене немає інших епітетів. Коли дорослі люди вкладають дітям цінності з серії «ти маєш бути схожа на ляльку», товстою бути погано.
Та не треба турбуватися, Альона. Кожна дівчинка прекрасна сама по собі.
Кожна дівчинка прекрасна сама по собі. Ви бачили цих всіх дівчаток, які показують під цей текст? Мені здається, що дітей, психіку дитячу, цим просто калічать. А потім виходить отаке от відео.
Найбільш вражаюча краса – це природня. Пам'ятайте про це і залишайтесь собою.
Найбільш вражаюча краса – це природня, говорить дівчинка, в якій природнього нічого не залишилося. Більш того, я можу сказати вам, що хлопчики в цьому конкурсі теж брали участь. Ви бачили там в одному відео діти вийшли на сцену, і одна дитина йде взагалі дезорієнтована, їй це все не треба, їй це все дискомфортно, але мамі подобається, що вона йде по сцені, іди, іди. Друзі, я дивилася цей сюжет, у мене волосся ставало дибки, і мені здавалося, що я дивлюся продовження фільму «Тебе ніколи тут не було». До речі, я рекомендую подивитися фільм «Тебе ніколи тут не було». Такий тебе ніби через м'ясорубку прокручують. Звичайно, після всіх подій, які задокументовані в Україні, це зовсім не шокуючий фільм насправді, але він досить багато наводить, дає приводів для роздумів. Раз у нас сьогодні кінематографічний ефір, я продовжую тему кіно. Як бачите, сюжет 2018 року на тему Барбі став знову актуальним, тому що
Сергій Андрійченко та його команда розуміють, сьогодні проводити такі заходи стало необхідністю, адже діти також потребують відпочинку, розвантаження та позитиву.
мені здається, що дітям можна давати позитив не обов'язково через конкурси краси, а через конкурс таланту, якісь спортивні змагання, через ігри, через можливість якось саморозвиватися, творити дитячої творчості, саморозвитку. Дуже багато заходів можна організувати для дітей, які будуть використовувати не лише їхню зовнішність і не лише навішувати на них якісь стандарти очікувань від них, від дорослих і від самих себе у конкуренції одна з одною за тими критеріями, які не можуть бути об'єктивними стосовно дітей, а дадуть можливість проявити свої таланти, свої можливості, те, чим тобі цікаво займатися, через спортивні змагання, через, можливо, конкурси творчості, через виступи, через розповідь, співи, танці чи щось таке, через акторську майстерність. Боже, дітей можна зацікавити безліччю способів. І я можу сказати, що я дивлюся зараз на Лесика, я супер здивована тим, наскільки дитина в один рік уже має рівень самостійності. Я маю на увазі не Лесика, а я маю на увазі, що я на його прикладі дивлюся, як відбувається розвиток людини, і мені здавалося, що цей розвиток, він повільніший і не такий стрімкий, а тут ти просто бачиш, як він дивиться на тебе, коли хоче повторити якісь слова, коли ти говориш якесь слово, і він розуміє, що зараз він може його повторити, і потім його повторює за тобою, коли ти там багато разів його сказав так, що він бачить, як ти вимовляєш це слово, як він відвоює своє право на те, щоб гратися саме тими іграшками, якими хоче, як він хоче, щоб ти брав участь чи не брав участь в цій грі і так далі. Дітей можна зацікавити безліччю способів, навіть якщо дитині один рік. Не кажучи вже про старших, яких можна зацікавити якимись новими знаннями, якимись новими навичками, іграми, а не ходінням в сукні туди-сюди і з черговим запиханням у серію стереотипів з комплексами, які потім можуть випливати. Ви мені тут написали з приводу того, що чи була у мене лялька Барбі в дитинстві. У мене була лялька з суглобами, які були не затягнуті, а ну, вони були на шарнірчиках, але вона була наближена до Барбі. І вона була, ну, типу, дуже якісно зроблена, просто у Барбі, ну, руки згиналися, і це було заховано, типу, під шкіру, так скажемо. А у мене ці суглоби у моєї ляльки були видимі. І вона була взагалі спортсменка. Вона була в гімнастичному такому трико, і у неї згиналися руки, ноги, зап'ястки. І у мене не було ніяких комплексів, пов'язаних з тим, що я якось не виглядаю як лялька Барбі, тому що я в дитинстві була завжди обезжиреною. У мене навіть кличка була, мене називали обезжиреною. І мені здається, що досить дотепно, в принципі, для дітей вигадати саме таке прізвисько. <laughs> Так от, я можу сказати, що у мене не було ніколи комплексів з приводу того, що я не дотягую по якихось стандартах до Барбі, тому що я завжди була оця обезжирена. Але, зрештою, я бачила дуже багато шеймінгу і булінгу в бік дітей, пов'язаних з їхньою вагою. Я, наприклад, ходила на танці і, зокрема, через природню худобу я не потерпала від знущань, але в тому числі навіть від викладачів я чула якісь репліки в бік більш повних дівчаток, що вони ніколи не зможуть танцювати, не зможуть бути на перших ролях, що у них там обличчя можна циркулем обводити, і такі речі, ну, які я пам'ятаю просто, і я як дитина не здатна була б вигадати, якби я це не почула. І це трошечки мене бентежить. І ви знаєте, коли я бачу, знову ж таки, якусь історію про саме конкурси краси, а не конкурси дитячого розвитку і дитячої творчості, у мене це змушує бурлити кров. Але переходимо далі, тому що зараз буде Ларс фон Трієр. Але перш ніж ми перейдемо до Ларса фон Трієра, я скажу так, ви його правильно впізнали. Це був Антін Мухарський.
Перше Всеукраїнське свято краси "Українська красуня 91".
Красиво так раніше виглядали українські конкурси краси, які проходили раз на рік.
Ми з України!
Ностальжі. До речі, зверніть увагу, що конкурс краси називається не Міс Україна, не Міс Всесвіт, не Міс VIP Делюкс Хірюкс, а Краса України. Цікаво, да? Як від української назви ми перейшли до Міс Барбі, Міні-Міс Хуїс, коротше. Але то таке, а бачите, нарила і дивилася, знаєте, стільки можна цікавого в архівах познаходити. Оце знайшла, наприклад, бачите, Антін Мухарський вів конкурси краси.